Що хотіла вам ще розповісти. Почала працювати я з спеціалістом, щоб відновити свій обмінний процес в організмі. І початок досить вдалий. Почуваю себе добре. Мають прийти сьогодні результати аналізів феритину, тому що вже більше 90 днів ми ніяк не можемо підняти його. Шукаємо причин з ендокринологом і, відповідно, я працюю ще паралельно з іншим спеціалістом. Сам факт того, що я йшла трішки от розмови на інше лікування. Зараз я вам поясню. Коли просто я була в відчаї, я просто не знала, що мені робити. Лікування ніяке мені не допомагає. Нічого мені, ну, в принципі, не знаю, був трешняк з аналізами. Я звернулася до лікаря-дієтолога. Я думала, він припише мені, коротше, якісь там таблеточки, щоб я менше їла, можливо. <laughs> Це просто бред. Про що я думаю? <laughs> Потім там припише мені харчування, щоб я харчувалася там до кінця свого життя, знаєте. І <laughs> я пішла до нього на консультацію. Перше, я скинула всі свої аналізи, починаючи з 2018 року, <laughs> йому на анамнез. Коли він це все опрацював, я пішла до нього на консультацію, і він мені склав харчування. І було дуже дивно, тому що на 14 днів, тепер на 7 днів, і таке додаткові страви, щоб я могла заміняти там продукти, там, ну, заміна. І знаєте що? Я була шокована, тому що я не думала, що воно мені допоможе. І саме головне, від чого я саме найбільше тікала, я його використала в самий останній момент. Це зміна харчової поведінки, харчових якихось звичок і, в принципі, все, що пов'язано з харчуванням. Розумієте, який в мене був вибух в голові, коли він сказав, що от це меню, дієта. Один листок, другий листок страви, якими можна замінити ті, коли я в дорозі, не маю часу на готування, припустимо, у нас нема світла. Це готується швидко, а це, ну, в принципі, дає, ну, витрачається більше часу. Коли в мене це той взрив, що можна було щось замінити, Я думаю, що? А коли він мені сказав, коли ти їсиш, ти чогось хочеш іншого, то ти це все записуй. І він каже, що можна то їсти, але це записуй, записуй свої відчуття, записуй то, з яким захопленням ти їсиш, чи як тобі після того всього, там добре, погано, болить шлунок, там ще. Коли пройшло 5 днів першого харчування, яке розраховано на 14 днів, я перестала записувати, тому що я почала інтуїтивно харчуватися, я почала відчувати дійсно голод того, що я хочу їсти, а не просто там, бо я сиджу вдома і мені скучно. Дійсно, я побачила, що в мене нема таких набряків, в мене нема <laughs> страшного здуття кишечника, що я тепер можу, в принципі, жити без якихось препаратів, які покращують травлення, там, виводять зайву воду з організму. Я була шокована, це просто їжа, просто їжа, яка відіграє дуже важливу роль в нашому обмінному процесі. І до чого я веду? Я так дуже сильно боялась тих всіх меню, харчувань, я остерігалася того всього, тому що я стільки часу провела в марафонах, їла сліпо то, що написали по тих годинах, то, що там сказали, там суто 5 разів в день їсти. Я не відчувала свого організму, я не відчувала того, що я хочу саме в цей момент. От дійсно, це дуже важливо. Запихати себе їжею, коли ти не хочеш їсти, це просто настільки гвалтування свого організму для мене, це просто, просто капець. Я почала харчуватись тоді, коли я хочу, а не тоді, коли мені треба. І все, процес пішов. А саме головне, це не для того, щоб схуднути, а для того, щоб я змогла нормально функціонувати, щоб в мене був здоровий організм і щоб мене нічого не боліло.